Трошки Коля психанув. Поодрізав усе нафіг. О, поодрізав усі стакани, лонжерони. Все повністю, зато до мотора тепер підходь з любої сторони. Все. Тепер можна витягувати мотор, коробку, все, що треба. Якось так. Куча ось запчастей понавирізав. І номера, стакани, все. Все вчера. Що ж, продовжуючи роботу над тракторцем, маємо таку картину. По вечорам миємо, тому що воно все таке засране в маслі, що це просто капець. Ну це вже одмили. Тут, блін, в два пальця піска, глини, там всякої фіні землі було. Зараз витрем. Коробка, в принципі, вже більш-менш на процентів вісімдесят відмита. Вже пізніше буде чистіше відмиватися, вже не соляркою, я чи бензином, чи чим, не знаю. Ну, в общем, поки оце отак. Бо треба мотор і коробку вставити на оту раму. Так що, якось так продовжуємо. Так, що ж, очередний вечір. І, і, і. В общем, настягую так труб. Сашка трошки вкрав їх. Це він забор хотів робити. Ну нічого, то пізніше щось придумаємо. В общем, що хочу зробити? З цього всього набора і оцієї труби ось. Це, що я з комбайна витягнув, тоді вона мені тонка показалась. Е, витягнув я з Опеля ж мотор. І тепер його, щоб сюди ставити, якоби хімічить руками, ну некрасиво. Треба якусь талічку зробити, щоб поставити його тут. І можна було мотор піднімати, опускати там вище, нижче, коротше, щоб, щоб якось так. Так що зараз начну, а далі будемо бачити, що у нас вийде. Так. Що ми натворили? <clears throat> Зварили отак просто перемичку. Тут трішки удлинили, тут наварили пластинку, там пластинку в уголку, там теж пластинка, пластинка. Ну, коротше, позварювали. Да, Санюк? Не хочеш зніматися, да? Ну, сюди. Передав би бабушці привет. Ой, та да, це його степлер. Коротше, зараз піднімемо, подивимося. Ну чого ти, ну сто п'ятнадцять кілограм, блін, держи. Значить, мотор з коробкою підніме. Коротше, за часок зварганили із кусочків, з обрізків, з трубочок. Там он уварював все, що, все, що обрізалося лишнє, коротше, так поприхватувалось, поуселялося такими кусочечками. Коротше, все, що временно, може бути на постоянно, тому що я оце думаю, мені на своїй машині треба мотор витягувати. Навірно, воно вовремя робиться. Так що, якось так. Що ж, продовжуємо. Так, що ми маємо?
Пригласили коріша, щоб він нам трохи з кьорхером приїхав, допоміг. Ну, понятно, що ми та самі працювали, маємо ми отакий вид. Капець. Я не знаю, звісно, що я там із себе представляю на даний момент. О, керхер заморився. Ну, зато движок відбили. Повністю бо два сантиметра грязі на ньому було. Подмачувалося все, коробочку теж вимили таке, трошки поставалося. Ну, нічого, в мене он, я весь мокрий, ноги чвакають насквозь. Ну, а що ж, любиш кататися, люби й саночки тягати, як то кажуть. Так що якось так. Ну і що ж, сьогодні в нас уже зима, четверте січня. А ми продовжуємо працювати над цим монстриком. Отака у нас получилася кранбалочка невеличка. Підняли моторчик, тепер він висить, все підганяємо. Всяку мелочовку. В общем, вирізали в рамі тут під коробку. І зараз проганяю різьби, щоб робити кріплення мотора до рами. Тобто треба встановити мотор, щоб він вже стояв на подушках. Думаю, куплю із Жигуля з класики подушки з мотора. Ну, вони, в принципі, самі такі дешеві. То, в принципі, поставлю на чотири подушки, дві на мотор і дві на коробку. Хай буде. Так що, поки що такі діла. Отаку нам тельфер такий підігнали. Покористуватися в необмежену, в необмеженому часі, скажімо так. Все, це не наше, але поки буде в нас. Така інтересна штучка. Так що якось так, продовжуємо. Так, трошки попрацювали. Що ми маємо? Тут площадку вже зробили під подушку кріплення. А тут на коробці площадка теж. Зараз обійду з другої сторони. І тут це та, що рідна була. Одрізав, подушка сюди йшла. Буде сюди. І тут ось теж. Так що осталося подушки. І тоді будемо продовжувати далі. Так, у нас очередний вечір. Сьогодні вже сьоме число. І в нас отаке тут виходить, що подушки достали газелівські, на халяву попали. Так що поки сюди уварили отак косинчики до пластинок. Ну і знімаємо їх, коротше. І получається, що? Получається, що у нас такі кронштейни. Зараз це так воно некрасиво виглядає. Прихвачувано все, зараз обвариться все з усіх сторін. Обкультуриться. І буде нормально. Тобто такі подушки у нас.
Нормальок. Якось так. Що ж, кранбалочка, конечно, свою роботу зробила. Спасибо їй. А ми маємо такий результат. Така тут опора. Так, вона виварена, розкосики. З тої сторони теж там розкосик стоїть. Все, тут нормально. Тепер з цієї сторони теж отак. Отакі вони. Шви, звісно, сварочні такі собі. Ну, але опора получилася такого плана. Все лежить теж. Тут я під коробкою вставив дрючечок. І тут он железячку вставив у раму, теж зазори, типа. Ще осталося зробити одну опору ось сюди. Знайомий зателефонував, каже, теж дві подушки є, тільки не такого плана, трошки другі. Круглі якісь, коротше. То поставлю сюди дві штуки ті подушки, а ті, що заказав Жигульовський, чотири штуки, напевно, будуть на кабіну. Тоже не пропадуть, як варіант. Так що якось так. Поки що ми з цим завершимо на сьогодні. Будуть оці подушки. Зробимо сюди ще два кріплення, щоб вже мотор повністю стояв нормально. І, в принципі, з мотором по подушкам буде все. Ну, поки на сьогодні хорош. Продовжуємо наступного дня. Пушка-ракета. Мотор якраз за раму тут не виступає. І тут він якраз чітко теж не виступає за раму. Так що пушка-ракета, ё-моё. Е? Блін, з якої б сторони я ще похвастатися. О, дирчик, блін. Сила. І так, що ж, продовжуючи роботу над цим агрегатом, зробив, в общем, таку подушку. Ось тут кріплення, як би я так показати. Ось порозварював його. Таку подушку. В общем, подушка отакого плану. Не знаю, з чого це вона. Там вон друга частина ще в неї вставляється, вона так собирається. І, в общем, амортизує. Ну, я її трохи модифікую. Так що, зараз покажу. Зараз сверлю там дірку, намітив біленьким.
І зараз покажу, що буду робити. Покажу, як я зроблю один кронштейн. Вони, в принципі, всі цей, той, ті, коротше, всі по одному плану, так що зараз зробимо сюди подушечку. Чи цей, то есть кронштейник. Так, для начала просверлили тут дірочку. Трохи в нас сверла не вистачає, то приходиться отаким сверлом допрацьовувати. І на оцій подушці ось одрізали тут, сторчало воно теж сантиметра півтора трубка, обрізали, щоб вона була, ну, рівненько, заподлицо, скажімо так. Все, тепер треба готувати ось сюди отак раз. Ми його так вставляємо. Все, вона тут у нас лежить. Тепер зараз будемо робити ось сюди пластиночку. Отак від селя, ось сюди. І та пластиночка должна бути дірочка, щоб аж на трубочку вилазила. Ну, це напильничком попрацюємо трошки. Все, вирізаємо пластиночку. Так, відрізали ми пластинку сімнадцять на п'ять. І получається, нам треба отут отвір на вісімнадцять. Ну, на вісімнадцять сверло у нас навіть в дрельку не стане. Так що сверлю сверлом на п'ять, отак, чик-чик, зірочку. І потім зараз напильничком допрацьовую. Так, тепер ми цю пластиночку зробили тут дірочку і підганяємо сюди. Викручуємо її, підгинаємо. В общем, зараз підріжемо, щоб вона у нас стала чотенько впритик до цієї пластинки. Ну, а потім зверху жорсткостя накидаємо. В принципі, буде все. Ну, в общем, зараз подивимося. Так, тепер у нас тут все прикручено. Трошки не совпадає. Ну нічого, для сварки то не проблема. Тепер така пластинка є. Вона у нас ляже ось сюди, як жорсткость. Увариться отак. Буде одна жорсткость сюди ось. І з оцих пластинок отут зробиться тоді ще одна жорсткость отак. В общем, зараз прихвачу, тоді покажу. Так, сварочка гуде. Я вже повикручував болтики. Ну, получилося таке. Тільки тепер ми його зараз обкультуримо ще. Знімемо, обваримо, зачистимо, і тоді вже воно буде більш-менш похоже на кронштейник. Так що знімаємо, обварюємо. Зараз я його попробую так узяти. Ага, кусочками так не возьму. Ага, ось все. Ось такі в нас зазорчики там получилося, всяка така штука. Зараз воно все обвариться, зачиститься і буде, що, з обрізків, всяких кусочків, отам воно лежать он під тим тракторцем, он ціла куча обрізків. Оце, в принципі, з них і роблю.
Так що зараз обварюємо і тоді дивимося, що у нас вийде. Так, ну і що ж у нас вийшло? Отакий кронштейник. Ще трохи тепленький, звісно. Гаряченькуватий. Ну, а так, обшліфований. Ну, таке собі, скажем. Ще й тут трошки ось забув проварити. Ну, воно з середини заварено, так що держатиме. Все, ми його сюди ставимо. Зараз прикручуємо. І буде він отак собі стояти. І, в принципі, двигатель у нас буде нормально. Я, кстати, як варив його, трошки там он, де он дрючок випав. Підставляв дрючок, щоб хоча б міліметрів на чотири-п'ять припідняти його. Тому що на подушці він потім як віжметься, типа стане на своє місце. Ну, типа такого. Коротше, прикручуємо і, в принципі, на сьогодні будемо завершувати. Так що, зараз прикрутимо спочатку. А далі, а далі що? Поубираємо трошки тут цей всей гармидер і подивимося, що у нас вийшло. Так, що ще хотів би сказати. Купив я такі штучки. В магазині двісті вісімдесят гривень, по-моєму, саме дешевше. Оригінальні п'ятсот сорок, по-моєму. Це ВАЗ двадцять один двадцять один Нива, подушка двигуна. В інтернеті купив за сто гривень. Так що, раз ми на двигун уже подушки повстановлювали, то це будуть на кабіну подушки. Так що не пропадуть. Якось так. А в інтернеті, я ж кажу, по сто гривень. Так що з подушками якось так. Що ж, таким чином ми встановили двигуна. Так що діло потроху йде. Тут один кронштейн. Такий з кусочків теж виварено все. Тут другий, це кусок із заводського остався. Таке теж, може, не дуже красиво, але вроді би надійно. Ну, воно покаже, як виїде. Ну, саме найбільше мені подобається оцей кронштейн. Такий він цікавий, зроблений. Ну і оцей, що ми робили. Такий, він вроді би і не височенький. Ну, такий з жорсткостями, прикольненький, акуратненький. Якось так. Моторча вже нормально сидить собі там. Так що такі діла. Тож, кому цікаво, продовжуємо слідкувати, а ми по можливості будемо викладати, що ми тут ще зробимо. Так що, всіх благ, всім до побачення. Красотень.